Мы вообще, насколько так хорошо, мы взяли в Молдове спа-центр.
Хе, не видно, треба на сонце вийти. Хоп, видно. Можна йти далі. Серія за серією накручуємо все нові нові сезони серіалу. Колись сам передивлюсь. Чесно скажу. Маю в планах колись передивитись всі відео про Трускавець на каналі ЛьвівДепо. Сподіваюсь, що буду не першим таким, хто побачить всі відео. А пройдемось трошки в напрямку до центру. Повз майбутній торговий центр парк. Хто пам'ятає, там їдальня була. Я ще пам'ятаю їдальню. Їдальня в нас є на відео. У нас на відео є їдальня, яку я розбираю. Ну, це кому цікаво. Не всім таке цікаво. А будемо йти до центру. По сонцю, по тіні. Повз магазинчики, повз ринок. До речі, так, є питання річки, озера. Дуже і дуже багато інформації є, де є і які річки, озера біля Трускавця, біля Східниці, біля Моршина. Шукайте.
Все є на каналі. Але можна і просто гуглити. А туди наш глядач Олександр розповідав, каже, що вирішив поїхати на Карпатське море. Думаю, дай подивлюсь, як це. Не в нас на каналі шукав, гуглив. Потрапив на наші відео, на наші коментарі представникам ЗМІ про те, як туди доїхати, як там є, уявіть собі, да? <laughs> Зателефонував, розповів. Приємно, дякую. Є, є дуже-дуже-дуже багато озер біля Трускавця, і платні, і безплатні. Ми про всіх з них розповідали. І про аквапарки, і про річки. Озера, Моршин, Трускавець, Східниця. Ще раз нагадую. Є думка, звичайно, зробити це все, зібрати в один текст. Ну, і, можливо, зроблю. Просто думаю, чи мені то треба. Я ж то знаю цю інформацію, правда? <laughs> А, і дякую всім, хто переглядає відео. Тим, хто переглядає, тим, хто лайкає. А тим, хто ще й коментує, особливо дякую. Завжди приємно почути зворотню реакцію. Ще підемо, мабуть, вище туди, на гору.
Короче, ходить небагато, сказала. Це сама менше.
Млинець, кава. Торговий центр зростає. Я думаю, його набагато швидше збудують, ніж парк. В Трускавці, я вже казав, вже зо п'ять торгових центрів, які почали будувати на кілька років пізніше, ніж парк. У парк, мені так пригадується, почали будувати ще в п'ятнадцятому, вже добудували. Вже вони функціонують, деякі з них вже навіть, можливо, занепадають. А парк вічно молодий. В тому анекдоті, та знаєте ж, ніколи не старіють чорний гумор і невакциновані діти. Так от і торговий центр парк, вічно молодий. В нього завжди ще все попереду.
Може, нам не сюди йти?
Так, все-таки, певно, краще справа йти. Ліворуч автомобіль їде на зустріч.
Каштани. На каштанах вже цвіту нема. Так, ми милувалися цвітом в квітні, в травні, зараз вже є каштанчики. Ну і є ще можливість милуватися, поки є листя на каштанах. Потім в липні листя не стане, ну точніше, як в жовтні. Тьфу. В липні воно пожовтіє, а в серпні його не стане. О. Це якщо все буде по плану, бо може бути, що буде ще гірше, ніж ми думаємо. Музей. Так, за кілька днів до зелених свят нарешті познімали яйця з дерев. <laughs> На Вознесіння ще були яйця. А і трохи далі пан Володя прогулюється. Він все більше без баяна вже працює. Роки беруть своє, мабуть. Підозрюю, рано чи пізно і в мене роки візьмуть своє, то прийдеться на самокаті їздити по місту, а не пішки ходити. Юка! Знаєте таку рослину? От вона. Гарні білі великі квіточки.